Алло.
Що то ти?
Вставай.
Чуєш? Їдеш з нами в Київ?
Ні. Я ну.
Олегу, привіт.
Олег прийде, я в палату їду.
А що ти такий п'яний?
Німець, вставай, їдемо в Київ або в плату везем тебе.
Вставай.
То здесь в палату.
Бігом.
Ти, ти, я те за...
Вставай.
Прийшов я до німця в кімнату, бо ми як ті лазимо по тих готелях.
Дай Боже всім. І, блін, на польську.
Коротше, сьогодні здавав німого одному.
Та що ти там?
<laughs> Заробили вже сто долярів. Він так там брав то все до рота, що...
Заробили на бульйон.
<laughs> Заробили на бульйон. Мар'янка там трошки ще <laughs> шелестіла.
Шелестіло.
А диви, яке вона має найки накачані, йо, твою мать. Тобі ж, тобі щось рухало там чи ні?
Ти тільки побачив?
Зараз щось не рухається.
А ти на пацанів, наш тобі. Наш тобі дівчата.
Що ти просто не рухається.
Не рухається, що, вмер?
Не відчу... Та не відчуваю його, що наразі.
І мені ся здаєш, тобі там дві жилки і все. Знаєш, як плюс забрали звідти тобі. В кімнаті двадцять два градуси тепла. Файно. Готельчик такий, як ми любимо.
Ну.
По старовинному все, ні?
Такий дерев'яний, все як має бути.
По сільському. Коротше, отак. Їхали вчора вночі, їхали і приїхали.
Та мусили вже приїхати.
Самі не знали, де ми є.
Ну, то треба було вже їхати.
Пішли поспати, бо теж була ніч, ні?
Звісно, братела, пізня година, треба було е, лягти поспати, бо Льоня би заснув.
Льоня би заснув і в кюветі сі зупинили би, ні?
<laughs> Вже би ситуація би була.
Він ще там десь свого качура підмиває.
Або туза.
<laughs> Так що йдемо зараз за ті гроші, що німий відпрацював, бульон купимо.
Там ще може і на сочок хватить.
Носочок хватить. Ну йо, будемо се збирали, будемо йти.
Не.
Так що йдемо зараз ще щось купимо якогось бульйона і будемо далі їхали.
Ну, здорово.
Так що слідкуйте, бо самі не знаємо, куди ми ще їдемо, блін. Вийшли на балкон, а тут день народження можна справляти такі великі, ні?
Ну, братела, дивись, що за балконом все робить.
Ох, показуємо кавалерочці. Озеро яке там, там о, бесідочка така.
Та ти що, красота.
Красота. Курільня, та, німець?
Ну.
Ти то попихтиш?
Тут всі можна сісти, покайфувати, якийсь шашличок пожарити на воді.
А Мар'янку ту на тому округляку не, не тлучив?
Нема шансів, братела.
Нема шансу, братан?
Наразі ні. Ну то десь тиждень-півтора точно, далі.
Забрали твій плюс з, з акумулятора і все.
Та там же є карта ляже, надіюсь, що він потім буде будитися, як медвідь з спячки.
По корбою, як колись запорожців заводили.
Або таблеткою.
Таблетку? В такому віці вже таблетки?
Ну а що робити? Старий, ну як не буде стояти, що робити? Таблетку?
Йо, пішли.
Брат. Де, брате?
Мар'янка, що там сидиш?
Ну, що був тут.
Тут тут був?
Так, я тільки що тут була.
А ну, які ці...
Рано.
Гайтана тут було.
Ну, ще. Ну, не. Та.
Ну, і всякі підписи.
Сумська була.
Хера собі.
М. Ну, Друсюк був.
О, в таких місцях ми харчуємося.
Подивіться. Старовинні всякі фляги. Красота. Отаке піаніно, ще, напевно, старовинне якесь, ні? О. Та не нажимайте, ти що. Коротше, отак. А саме головне, ми не прості завжди заклади заїжджаємо, а в такі, як нам це дуже подобає. Заведу в запой. Перше, і то от саме головне. Тут проходять зустрічі групи анонімних алкоголіків. Отак. Так що, кавалерка, ми не в прості заклади заїжджаємо. Ми заїжджаємо там, де нас чекають.
Конечно, в серйозні заклади заходимо, брат.
Ну, отак, кавалерочка. Купа україночок таких, україночки всі в вишиваночках. Ну що, поїхали далі, да?
Ну. Та, їдемо, їдемо, брат. Все, щасливо вам.
До побачення.
Гарного дня.
Погляньте, яка краса, кавалерка. Озерце таке маленьке. Якийсь водоспад тут завжди тече. Такий мостик. Дуже прикольно, дуже-дуже прикольно.
Та атмосфера файна, брат.
О. Напевно, коли тут а, будували, то що знайшли, ні?
Угу.
Отак. Не просто так. Все солідно, все серйозно. Това всяке, дивіться. Бутилочки. Коротше, красота, нема що казати.
Конечно, бомбезно, бомбезно, притом така атмосфера українська, стародавна.
Все, ми поїхали. Пишіть коменти, ставте різні міцніші реакції на максимум. А ми зараз покажемо, куди ми їдемо. Пацани, їхали в Францію, опинились в столиці. Як то так вийшло?
Навігатор каже.
Непонятно, непонятно. Леонід, ти то дотримуєшся правил чи ні?
Що, Назар? Я... А правила їх нарушати, Назаре. Що ми їдемо?
Голова лиса.
І Францію ще постриг спеціально. Навігатор завів в Київ. Я де знав, що таке получить.
Льонь, дивися в навігатор.
Я ще дивлю, я їм не веде.
Зараз, щоб тільки все не роз... десь тут між машинами.
Назаре, ти що гониш?
Бо з села виїхав, ти ж не знаєш, що таке три, пол... три полоси.
Та то ще село гірше, чим, чим реальне село. Я тебе прошу.
Скажи, що тобі тут тоді жити, ні? Ні, якщо чесно, то не дуже.
Ей, Назар. Ні, то, то суєти забагато для мене.
<laughs> Львів кращий. Де би ми не їхали, але все одно всі дороги ведуть в Україну, правильно?
Ну а як?
Пацани, а ну, будь ласочка, лайк, сердечко, ні?
Та, за те, що ми такі.
Тако п'ять ка сердечок, просто за Київ, братва. І за Україну, і за Львів, і за всіх. Тому давайте, газ. А ми їдемо зараз На щось цікаве ся дивити, не знаю, то Льоня любить шурупи всякі.
Ну от. Ні, сказати, братела, нормально, нормально.
Та ти се напив, я думаю, та ладно.
Ну, я сказав, я роблю, ні?
Без лоха і жизнь плоха, треба трошки підтримати.
Ага, типа так ти.
Мамонти ще не вимерли.
О, ти, ти нині на поїзді додому, в разі чого.
Він на по машині конкретно поїде.
Які, курва? Ти
Поїдемо, давай.
Поїде.
взагалі мовчи, бо ти видиш вже зараз.
<laughs> Дай плюну.
Відвикаю той плювати ще верблюд.
На п'яну голову нормально. <laughs> Понапивалися, понаобіцяли, тепер треба купляти, ні?
Ну,
М шість. Це реально М шість. Якщо щось. Ну так, пацки.
шістсот п'ятдесят.
Чи шістсот сорок сім.
Неважно, або шістсот п'ятдесят, або шістсот сорок сім. Київ встретил нас красиво.
Пацики, що скажете? Сидимо, коротше, в бешці. Отакий. Це не просто бешка, це натуральна бі ем ве ем шість. Отак. Отака тачка. Купешка. Що скажете? А ну дайте вогник якийсь. Фідбек, реакція від вас має бути якась. Отака бешка. Команда, вибачайте, що вітри страшні трохи. Показую вам бешку отаку от зовні. Коротше, ситуація. Сиділи в тіктоці. Льоня сам їдемо в Київ купляти М шість. Отака М шість. Будемо тривали чи ні? Ті М-ки. Як вам? Що скажете? Отака. Біленький салон. Серйозно, коротше, серйозно. Пантареска, одним словом. Такі дісочки має. Солідні. Ну, звук тут, пацани. Отак. Коротше, будемо думали, будемо гадали. Бо Льоня зараз п'яний, він би вже забрав. А поки що ходить, все круто, думає. <laughs> А я вам поки що показую.
Беха то є беха, не то що Ауді. Звісно, ззаді місце. Але йому, щоб лялі возити, то тут хватить місця.